Наш учбовий заклад утворено в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в селі Новомиколаївці Покровського району Дніпропетровської області. Крихітним острівцем знань був тоді наш учбовий заклад і мав назву «Школа тваринників», в якій готували працівників ферм з терміном навчання один рік. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року профшколу тваринників перетворили в Новомиколаївську середню зоотехнічну трьохрічну школу. Першим директором школи був Яловий Григорій Омельянович. Протягом десяти років тричі змінюється кваліфікація випускників школи, і в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році почали присвоєння кваліфікації молодшого зоотехніка. Перші успіхи, перші випускники. Новомиколаївський зоотехнічний технікум мріє про майбутнє. Та все враз змінилося. Розпочалася війна, і в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року учбовий заклад тимчасово припинив своє функціювання. Вдруге наша альма-матер народилася першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на хуторі Мирний Покій на відстані п'яти кілометрів від селища Новомиколаївка, бо під час окупації було зруйновано всі учбові споруди. На плечі педагогічного колективу, студентів і нового директора Кондратьєва Юрія Панасовича лягли відповідальність і тяжкість післявоєнної відбудови. Робочий день починався о п'ятій ранку і закінчувався о двадцятій годині. Студенти встигали не лише добре навчатися і допомагати своєму учбовому закладу, та ще й займалися художньою самодіяльністю та спортом. Часто виступали з концертами і перемагали на спортивних змаганнях. Футбольна команда нашого учбового закладу неодноразово виборювала призові місця на турнірах.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік наш навчальний заклад переведено у Василівку, і це одна з головних заслуг тогочасного директора Пиженка Івана Терентійовича. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році перейменовано у Василівський зоотехнічний технікум з учбово-дослідним господарством. Завдяки наполегливості Дяченка Валентина Мироновича, який у той час очолював технікум, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у Василівському технікумі відкрите ветеринарне відділення. Трохи пізніше заочне відділення, яке готує зоотехніків і ветфельдшерів. Поряд з основними професіями студенти могли додатково отримати спеціальність наладчик машинного доїння, лаборант колгоспної молочарні, технік штучного осіменіння, кроліковод. Нова сторінка в історії технікуму відкрилася в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на базі радгоспу «Перемога» Червоноармійського району і Василівського зооветеринарного технікуму було утворено радгосп технікум «Перемога». Починається період розквіту нашого учбового закладу. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році радгосп технікум «Перемога» нагороджений орденом Трудового Червоного прапора за високі досягнення.
Мені, звідки в тебе ті чари?
Технікум не зупиняється на досягнутому і надалі працює над вдосконаленням рівня кваліфікації своїх вихованців. Важелі правління одним із відомих великих сільськогосподарських технікумів в Україні у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році приймає Кудін Володимир Васильович. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в технікумі відкрито факультет громадських професій. Це було майже вперше не тільки в Україні, а й Радянському Союзі. На відділеннях факультету учні отримували практичні навички фотографа, лектора, кінодемонстратора, спортивного судді та інструктора по спорту. У вісімдесяті роки минулого століття надалі покращується підготовка спеціалістів нашого технікуму. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відкривається учнівська виробнича ферма в селі Степове, де проходять щорічну технологічну практику студенти навчального закладу. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році була створена учбово-ветеринарна клініка, яка допомагає поєднати практичне і теоретичне навчання майбутніх ветеринарних спеціалістів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відкривається спеціальність зооветеринарія.
Жара июль, ночи такие звездные. Ты пойми, что первый поцелуй.
Это еще не подтвердить, что
Тополиный пух, жара июль, ветер уносит в небо. Только ты не веришь никому, ждешь ты только снега, снега, снега.
У дев'яності наш технікум не зменшує темпів розвитку і вдосконалення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відкрилися двері нового навчального корпусу і розпочато підготовку студентів за спеціальністю «Організація і технологія ведення фермерського господарства». У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відкриваються нові спеціальності – правознавство та зберігання, консервування і переробка м'яса. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. У зв'язку з реорганізацією у сільському господарстві технікум набув самостійності і отримав назву Василівський державний аграрний технікум. На посаду директора технікуму призначено Маленчука Омельяна Йосиповича. Стабільно і злагоджено продовжує працювати технікум і в новому тисячолітті. У двохтисячному році відкрита спеціальність фінанси і кредит. З дві тисячі третього року починається підготовка спеціалістів оціночної діяльності, а дві тисячі дев'ятий рік ознаменовано початком навчання студентів за спеціальністю обслуговування комп'ютерних систем і мереж. З дві тисячі сьомого року ми називаємося Відокремлений структурний підрозділ Василівський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету.
Напевно, даремно була я наречена. Ей, шикітай, шикітане, шикітай, шикітана. Не знала, що знала, твоїм коханням стала. Ей, шикітай, шикітане, шикітай, шикітана. Без жалю, запалю, гей, гей, дикі танці, країна дайна, буду твоя, країна да мене не зупинити, країна дайна, моє ім'я, країна да його знає
І ось сьогодні, дві тисячі шістнадцятий рік, ми святкуємо дев'яносторічний ювілей.
Ми тут живемо, тут співаємо пісні, тому що рідний коледж саме краще місце на землі, тому що рідний коледж дбає про всіх нас. І знайте, люди, рідний коледж любить вас.
Рідний коледж, тут лунає сміх. Рідний коледж, тут щасливі всі. Рідний коледж, майбутнє ми ідем. Рідний коледж, кращу долю ми знайдем. З рідним коледжем досягнемо мети. Він ближе місця знаю там, ніколи не знайти, і ми його завжди шануєм, бережем. Його ми славим, ми будуєм день за днем. Рідний коледж, тут лунає сміх. Рідний коледж, тут щасливі всі. Рідний коледж, майбутнє ми ідем. Рідний коледж, кращу долю ми знайдем. Коледж, тут лунає сміх. Рідний коледж, тут щасливі всі. Рідний коледж, майбутнє ми ідем. Рідний коледж, кращу долю ми знайдем. Рідний коледж, тут лунає сміх. Рідний коледж, тут щасливі всі. Рідний коледж, майбутнє ми ідем. Рідний коледж, кращу долю ми знайдем.